Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з задоволенням вам його зараз зачитаю. Якось я поверталася ввечері з роботи і випадково підслухала розмову сусідок біля під'їзду. Вони пліткували про якогось сусіда, до якого щодня приходить незнайома їм жінка. Вона точно не з цього будинку, скоріше за все, його коханка. Я не стала слухати далі, мене чужі справи не обходять. До того ж, ввечері я повертаюсь стомлена, адже працюю повний робочий день 5 днів на тиждень. Єдине, про що я мрію вдома, це прийняти душ, щось перекусити та лягти спати. Ми з чоловіком недавно одружились і одразу після весілля оселились у цьому домі. З того часу ще й місяця не минуло, тому із сусідами ще не встигли познайомитись. Наступного вечора я почула ту саму розмову. Жінки одна перед одною робили припущення, до кого ж приходить незнайомка, але ніхто не міг нічого сказати напевно. У яку квартиру та навідується, теж невідомо. Але одна із сусідок, Віра Семенівна, таки дослідила питання, яке всіх бентежило. Вона зранку спускалась сходами, щоб вивести на прогулянку свого песика, і побачила, що таємна гостя заходить у 21-шу квартиру. Я аж оторопіла від почутого. Це ж моя квартира, вирвалось з уст. Сусідки це почули і побажали мені бути сильною та розібратися з підлим зрадником. Переступивши поріг своєї оселі, одразу накинулась на чоловіка з претензіями та звинуваченням. Він присягався, що не розуміє, про що я говорю, бо після того, як я пішла на роботу, одразу пішов і він, ніякої жінки він не приводив. Я була наскільки розгнівана, що це не дозволяло мені прислухатись до слів Андрія та увімкнути холодну розсудливість. Мене вразило те, що ми тільки не одружились, а він вже заміну мені шукає. На галас у квартирі прибігли сусідки та почали мене заспокоювати. Добре, що Андрію спало на думку розпитати свідків подій, як виглядала та дівчина. Віра Семенівна почала детально описувати: висока брюнетка, модно одягнена і навідується щодня, як я йду на роботу. Лише тоді я зрозуміла, в яку незручну ситуацію потрапила через свій запальний характер. Це ніяка не коханка, моя дворюрідна сестра Олеся. Вона зараз нянчить мою дитину. Мені потрібно було виходити на роботу, а залишати донечку на чужу людину не хотілося. В Олесі невеликі фінансові труднощі через скорочення, тому ми домовились, що я їй платитиму як няні, а вона приходитиме, щоб посидіти з Катрусею. А сусіди виставили її коханкою мого чоловіка. Оце так халепа, що я на це повелась. Андрій ще тиждень розмовляв зі мною через зуби. Звісно, так зганьбила його перед сусідами, не розібравшись, тепер розумію, що треба ближче з усіма познайомитись, щоб подібних історій більше не траплялось. Любі друзі, а як вам така історія? Сподобалась? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.